Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні я повертаюсь з розпаковками, і у мене накопичилось аж чотири замовлення, в яких ви побачите якісь новиночки, в яких ви побачите щось, те, що вже бачили, тому що є такі хіти продажів, да, які замовляються з каталогу в каталог. От, тому сьогодні мені буде, здається, що буде цікаво, тож полетіли. І так, почну я зі своєї першої коробочки. Насправді в мене аж чотири замовлення. І, напевно, ви вже бачите, що тут у мене ось отакенна упаковка універсальних серветок. Це румунський бренд experto forte, який має вже, якщо я не помиляюсь, сорок років стажу. І ці серветки мені дуже-дуже допомагають тим, що вони заощаджують мій час. Тобто, коли щось малеча мені там розлила, коли вона там фломастером щось розмалювала, я достаю серветку і буквально за хвилинку це все прибираю. Тому мої нерви дійсно вартують цієї упаковочки, якої вистачає надовго, тому що там вісімдесят штук. І насправді це дійсно класний варіант для того, щоб почистити швиденько і привести в порядок якусь, якісь діляночки в будинку. Мені вони з чим подобається, що вони можна їх там скрутити, залізти в якісь важкодоступні місця, і тим самим ви швидше можете прибрати. Не треба наносити миючий засіб, не треба чекати, не треба змивати потім, да, ту всю піну, таке інше. Тому це дуже-дуже швидко, це такий смарт-варіант, який я рекомендую мамочкам в декреті, да, і всім жінкам, які цінують свій час. Так, далі, це в мене гель з каштаном, це зараз проходить акції, це вже власне виробництво від бренду Livesta. Це не тільки ребрендінг, а це вже Livesta виготовляє самостійно ці е, гелі з каштаном, тому що ви пам'ятаєте, що вони займають, посідають перше місце. Дивіться, як все гарно упаковано, бачите, щоб все не протекло, щоб все зберіглося, щоб продукція доїхала в цінності і е, максимально зберіглася, тому що ви знаєте, що транспортні компанії не завжди працюють якісно, тож мені дуже подобається Livesta тим, що вони дбайливо запаковують, тобто любов починається навіть з самого складу. Так, ну далі, цей вже продукт у мене майже в кожному замовленні. Так, це в нас шампунь з чорним часником, який має а, в складі відсутність яких солей. І він, я б не сказала, що він безсульфатний, але він досить так не сильно піниться, але з другим промиванням не треба багато використовувати, тому що там він вже промиває дуже класно. Але волосся після нього неймовірно блискуче. Зазвичай я ще використовую маску в якості бальзаму для волосся, і мені це подобається, тому що три хвилинки в мене живе волосся і дуже блискуче, і оновлюється. Просто от, ну, вау-ефект.
І всіх клієнток, всіх дівчат підсадила на цей шампунь. Він в мене вже йде по сарафанному радіо, і вже дівчата замовляють для своїх подружок ці шампуні, маски. А, і такий от варіант, він дуже класний для тих, у кого не випадає волосся, тому що тут ферментований чорний чесник, він має дуже круті властивості саме для цієї проблеми, а також для тих, у кого є проблема зі шкірою голови, тому що цей шампунь, він не тільки м'яко очищає, а він ще протидіє лупи, жирності волосся, тобто ну, такий от продукт, такий досить-досить крутий. Я буквально нещодавно змінила його на серію Панорама, потім на Restorex, тому що хотілося все там до... використовувати, тому що купую собі, щоб спробувати, щоб розповідати клієнтам. Ну і треба було це все довикористовувати, тому що ця колекція баночок, вона займає багато місця. Тож вже знову повертаюся до цього шампуня, але в наступних відео покажу вам цікаву новинку, яка мене дуже вразила. Тож, поїхали далі. Ще в нас власне виробництво – це наші такі от засоби для миття посуду. Це органічна а, теж формула, яка містить екстракт алое для догляду за руками, гліцерин і алантоїн. А деякі навіть мали, я пам'ятаю, ще і а, іони срібла, тому що вони ще дезінфікували. Ці засоби мені подобаються, але вони не розбавляються, як, наприклад, було колись Faberlic, дуже популярний моючі. І ті, хто зі мною прийшли разом з компанією Faberlic, вони часто порівнюють ці засоби. Мені здається, що вони різні. Тобто цей ви просто капаєте на губку і можете перемити посуд, потім сполоснути. І дійсно не будуть потім проблеми з нігтями, не будуть проблеми з шкірою рук, тому що в мене, наприклад, вона дуже суха. Так, поїхали далі. Ще я собі в цьому замовленні на знижку сімдесят відсотків, яка у нас діяла на початку каталога, замовила ось такий от кремчик, який має ефект ботоксу, тому що він містить Сін-Ейк. Якщо ви пам'ятаєте, Faberlic були такі так само у вигляді шприців засоби, так само вони містили Сін-Ейк. Це такий пептидний комплекс, дуже розповсюджений в косметології саме за боротьбу, для боротьби з мімічними зморшками. Тому що він так само діє, як ботокс, тим плані, що він е, перестає м'язи отримувати імпульс, блокує, і тим самим вона роз, не, ну, не, не буде скорочуватися, ця м'яза, але при цьому буде такий ефект розгладження. Тобто дуже цікавий засіб, можна використовувати як і по контуру обличчя, так і під очима, і носогубна складочка, ну і в принципі на лоба так само. Колись в мене був, вирішила е, повторити це від польського бренду Dermofuture. Тобто він дійсно, от навіть от тут сказано, да, заповнює як ботокс і чинить потужний ефект ліфтингу, імітуючи цю зміїну отруту, який саме вкладається в ботоксі. Також тут є екстракт моринди, рослини ноні, дуже класний противікові властивості має, вітамін Е, масло ши. Дуже такий насичений концентрованими інгредієнтами, препарат помітно зменшує глибокі зморшки, складках, лобі, шиї, щоках. От, тому я бачила теж гарні відгуки на складі, на сайті, то теж беріть до уваги. Так, це я собі замовила, знижка сімдесят відсотків, не могла пройти повз. Ще отакий продукт, який в мене дівчата дуже хвалили, і я вирішила теж собі замовити, спробувати, тому що завдяки цьому там сорок відсотків знижка, і за таку ціну взяти ензим-пудру – це дуже круто. Насправді, це український виробник, а це Livesta замовляє ензимна пудра для глибокого очищення з японським рисом. І тут вона ще доповнена, тобто тут не тільки от, а, така от ензимна пудра, да, як от прийнято, яка дуже делікатно відшелушує мертві клітини, глибоко очищує пори, розгладжує, полірує шкіру. Но також тут є і додаткові компоненти, які е, дуже класно впливають на нашу шкіру. І м, мене хвалили цю пудрочку, тож я вирішила замовити і собі. Ще тут в мене для себе теж замовлення, це в мене магній, тому що ми дуже скучили за ним. Насправді ми його дуже чекали, це магній, який містить вітаміни, мінерали. І тут, якщо ми порівнюємо, там є в капсулах шістдесят таблеток, а є там тридцять таблеток, але він з мікроелементами. І різна форма магнію, тобто ви пам'ятаєте, що магній він має властивості діяти по-різному, в залежності від діючої форми. Тут всі біоактивні формули, які дуже класно засвоюються. От, і саме в цьому, цій формулі магнію малат і цитрат, і бісгліцинат. Тобто дуже круте поєднання, і тут аж двісті міліграм. Також тут є мікроелементи бор, вітамін бе шість, ка два, де три і селен. Тобто це така, знаєте, дуже потужна формула, яка не тільки потрібна для нашого організму, коли ми постійно живемо в стресі, так, і виснажується наш організм через е, цю ситуацію, але він ще доповнює, і взагалі магній він впливає на більше двохсот різних біореакцій в організмі. Тому магній – це просто must have, який потрібно завжди вживати. І насправді в мене до цього була рідина, яку я вживала для лімфодетоксу, і там теж містився магній. От, але зараз вона відсутня на складі і в мене закінчилася, тож я не встигла поповнити, але магній я вже роблю собі запас. І ще отакий кремчик в мене замовили, це collagenat від італійського бренду Pharmalife. Це гідролізований колаген, який проникає і оновлює наш е, так само контур обличчя е, і допомагає утримувати, е, давати ефект анти-ейдж і ліфтінга. Дуже хвалять, я знаю, крем е, «Спляча красуня», і вона завжди дуже часто відсутня на складі, і зараз також. От, тому треба, знаєте, там встигнути замовляти. Але тут я покажу, яка є альтернатива цій сплячій красуні. Так, першу коробочку ми вже осилили. Тепер мені важливо показати вам додаткові ще три коробочки. Бажано, щоб це зробити швидше. Так, що ще в мене в цьому замовленні?
Ще одне миюче для посуду. Це вже яблучко, я не знаю, то яке було, а це яблучко. Так, тут у мене іде відлущувальний гомаж для обличчя з японським рисом. Це теж дуже такий делікатний засіб, який глибоко очищує, і він, ну, використовується там на дві-три хвилинки один-два рази на тиждень для того, щоб глибше очистити шкіру. Тобто це як генеральне прибирання. Так, ще ми замовили таку новиночку від Zenix. Взагалі Zenix – це професійний бренд, і от шампунь з чорним чесником, і деякі засоби від нього ми маємо. А це ось така от, такий засіб для волосся з кератином і для кудряшок, я щось бачу, для сильного а, волосся з кератином. Так, зараз пошукаю, можливо, щось буде написано. Ага, об'єм та крі, крі, ну, міцні локони. Дуже така цікава формула. Взагалі Zenix, вони дійсно дуже круті за рахунок оцих всіх, знаєте, інноваційних компонентів, розробок. Тобто вони не дуже там заморачуються з упаковкою, вона зручна, вона простенька, але там от саме формулці вони дуже-дуже круті. Тож, сподіваюся, скоро отримаю відгук за цю новинку і зможу з вами поділитися. Ну, лідери по замовленням – це ось такі креми, які зараз просто розкуповують як гарячі пиріжки, тобто тільки вони з'явилися на складі, все, їх тут же розбирають. Це крем-гранат, дуже популярний там з алоє, з авокадо, з перлинною пудрою, дуже-дуже часто, навіть зараз він відсутній, і з сакурою. Всі вони мають гарний аромат, це такі засоби, які можна використовувати на обличчі, на тілі, тобто це дуже такий класний варіант. Ще продукт, який багато хто, я думаю, що сумує з Фаберліка, це ось такі три роли. Тут з японської камелії і додатковими інгредієнтами для антивікового догляду.
Гелі.
І такі засоби, вони дійсно мають бути для тих, хто працює за комп'ютером, для тих, хто не висипається. Мені здається, це, <laughs> якщо не сто відсотків, то дев'яносто дев'ять відсотків. Тому що часто після обстрілів просинаєшся, там ніч не спав, і треба якось себе привести до ладу, то такі креми, вони дуже-дуже допомагають. Тут у мене що?
Так, тут.
Тонер, ось такий для всіх типів шкіри з японським рисом. Він дуже-дуже-дуже, це незвичний тонік, тому що він має форму емульсії.
Але крутий.
І взагалі мені розповідали, що є такі самі засоби в українському виробника, які мають, ну, ціну на порядок вище. Нам компанія дарувала це в минулому році, тож я це все спробувала. І мені дуже сподобалася ця серія, насправді, тому що вона, знаєте, вона така інноваційна. І, чесно кажучи, я взагалі дуже здивувалася, що це українське виробництво. Тому раджу спробувати, тому що це дієвий засіб для того, щоб була шкіра красива та доглянута. І тут, до речі, ідуть всі інгредієнти японського походження. Тобто в нас це тільки збирається і виготовляється. Ще а, в цьому каталозі по акції у нас йде ось такий ось бебаковський а, сухий шампунь. А, там дуже приємна ціна. І от наостанок хочу показати вам ось такий дезодорант потрійної дії, який має, ну, таку ціну досить е, вище середньої, да, тому що є й дорожчі, я знаю дезодоранти, і він саме де дезодорант, тобто він не антиперспірант. І він дуже круто допомагає доглядати за шкірою, тобто він має там вітамін, оцей ніацинамід, І це дуже такий продукт, який має потрійну дію. По-перше, тобто він не тільки вам дарує відчуття свіжості і чистоти впродовж ну, повністю всього дня, а може навіть і більше. Я не перевіряла, але дійсно він такий дієвий. Але при цьому він ще і доглядає за шкірою, і для того, щоб волосся не росло швидко. Тобто він має такий же комплекс, як і засіб, який іде після депіляції для того, щоб знизити швидкість росту волосся. І от такі от, ну, вже зараз відсутні на складі, це щоб ви розуміли, які засоби дуже-дуже популярні, що їх так швидко розкуповують. Ну і вже наступний каталог, ось так він виглядає, да, з українською символікою, з нашими такими символами, як соняшник. І да, це на День Незалежності. Такі будуть у нас засоби. Тут уже у нас на розвороті власне виробництво наших гелів для душу українського походження. От, це друга коробочка, ми вже її теж осилили. Так, і в мене лишається ще дві. Тут я хочу показати вам засоби, які замовила суто для себе, тому що вони вже закінчилися. Як правило, вони, знаєте, буває так, що одразу раз і закінчуються. А, якось все разом. І тут я замовила ось такий питний лімфодрен. Да, це засіб, який має дуже класні властивості для очищення, для детоксу, саме детоксу лімфатичної системи. Він містить дуже класний склад, але відрізняється від попереднього тим, що він не має такого солодкого смаку. Е, наче тут манго, так? Наче він має бути дуже солодким, але навпаки. Він більш такий, знаєте, такий смачний. До речі, у мене зараз з собою чашечка з розбавленою цією рідиною, тому що він приємно п'ється і дійсно він допомагає позбавитися набряків, тому що не тільки гель з каштаном треба на ніч намазати, да, а й вживати якісь засоби додаткові, да, для внутрішньої регуляції. І ось цей засіб від Pharmalife, ось він тут має такий мірний ковпачок, який можна розбавляти на пів літра водички і випивати впродовж дня не більше таких двох штук. Я раніше поєднувала разом з детоксом, і мені чим сподобалось тим, що, по-перше, детокс можна вживати тільки там через дві-три години після прийому їжі, а цей можна постійно, хоч навіть зранку. І мені дуже подобається, коли я вранці просинаюсь, якщо в мене є запас часу, я раніше прокидаюсь, ніж зазвичай, то я його завжди п'ю зранку для того, щоб він зробив оцей ефект від набряків, тобто легкість така буде після нього. І він дійсно дуже мені допомагає. Склад, в принципі, однаковий, лише відмінність в тому, що в нього немає в складниках магнію. От, ну, магній в мене вже є, тому я думаю, що все буде нормально. Ще я спробувала ось такі засоби, і мені здається, що вони, ви знаєте, це просто бестселер, тому що такий склад, який тут міститься, з великою кількістю біофлавоноїдів і антиоксидантів, які дають а, дуже потужний а, такий, от, знаєте, антиоксидантний ефект, тому що антиоксидантний – це проти старіння, насправді.
І, і тому ці засоби, вони дійсно, знаєте, не тільки для того, щоб підтримувати класну форму, для здоров'я. Тут іще для покращує стан судин, щоб вони не були крихкими. І оця саме форма, вона саме від набряків кінцівок.
Тобто, якщо набрякають саме кінцівки в кінці, ну, в кінці, кінцівки в кінці дня, да?
То оцей засіб, він саме, от я перевіряла його, дуже мені сподобався. І, до речі, перед тим, як їхати на конференцію, я до цього випила десь, ну, за три години до потяга, до того, як виїжджати на потяг, я випила цю норму, а, от, і використовувала. То я хочу сказати, що взагалі, ну, дуже круто пройшла поїздка, без всяких таких от, е, неприємних відчуттів, які зазвичай є в таку жарку пору року. І в цьому замовленні я ще взяла собі у вигляді пігулок. Просто в чому тут перевага? Тут я розбавляю водичку, і я одразу це все вживаю. А тут я просто маю запивати великою кількості води. Але тут вже тридцять таблеток, там п'ятнадцять саше у вигляді порошку, який дуже зручно з собою взяти. І я, до речі, з собою брала і в дорогу ще такий, тому що е, після корпоративу він зранку дуже-дуже згодився, і це такий засіб, який, ну, дійсно, він дуже крутий. Тому я намагаюся тримати його теж в запасі, і хоча б там якийсь курс пропити, особливо зараз влітку, це дуже важливо. Ну і взяла на пробу собі ось такі таблеточки Flebostax, які мають тридцять е, таких таблеток, і вони теж, е, ну от як нам кажуть, що більш такі активні це в пляшках, потім ідуть у такі саше, і вже наостанок ідуть у такі от капсули. Але дівчата кажуть, що е, результати дуже круті. Адже багато хто робить різні марафони по схудненню, по оздоровленню, і оці засоби, вони дійсно в комплексі з іншими засобами діють, просто неймовірно дають крутий результат. Я бачила оці відгуки, чесно, вражає, коли людина отак от візуально змінюється, да, і вона вже може показати своє до та після. Тому от такі засоби, мені здається, що дійсно на них треба звертати увагу для того, щоб підтримувати здоров'я. Тому що здоров'я – це те, що ми не помічаємо, коли воно є, але помічаємо, коли його нема. Це насправді наша м, така от тенденція, на жаль, і, на жаль, зараз захворювання вони тільки молодшають, тому треба піклуватися про себе для того, щоб ми були молодими, бадьорими ще довгий час. Ну і на знижку сімдесят відсотків я не встояла, взяла свій улюблений коктейль, тому що я вже свій допиваю. І це продукт, який я використовую завжди після спортзалу. Я ходжу на розтяжку, мене це вдається тільки раз на тиждень, але це дуже круто поновлює після стресів, після всього такого. Потім з'являється настрій, коли бачиш а, своє м, струнке тіло.
І оці коктейлі, вони мені допомагають. Після них я помітила, що в мене немає такої от болі в м'язах, як це зазвичай відбувається, тому що вони містять одразу велику кількість білка, мікроелементів, клітковини а, і мінералів, тобто там вітаміни, мінерали і клітковина. Склад дуже крутий, насправді, і він не тільки потрібен для тих, хто худне, але й просто ви розумієте, що ми не завжди використовуємо ту кількість білка на день, яка має бути. А білок – це наше здоров'я в плані того, що це ферменти, це гормони, це імунітет антитила, це кров. Ну, тобто це дуже-дуже важливо. Тому важливо використовувати такі засоби для того, щоб трішки зробити більш комплексним ваше харчування. І це, до речі, дуже круто було, коли ми їхали на конференцію, то я брала з собою саше і кидаю, дуже зручно кидаю в сумочку, а там вже я докупляю там або водичку, або йогурт якийсь, да, і вже там розколочую і випиваю. Дуже смачно, неймовірно смачно. <laughs> Мене завжди донька відбирає. Цей раз в спортзал приїхала, я собі наколотила, треба було випити в роздягальні. Ні, я вийшла, як зазвичай, і вона мене отжала половину коктейля. І не бачу нічого в цьому поганого, він дійсно дуже смачний, і іноді я навіть її там можна трішечки наколотити для того, щоб вона перекусила, особливо коли в такі спекотні дні в неї немає апетиту, і, а в неї ще там весь день попереду. То я от теж отак от ухитряюсь, тому для мене це така паличка-виручалочка, яка мені дуже-дуже е, в різних таких сферах необхідна, не тільки для здоров'я, не тільки для перекусів, не тільки для того, щоб не боліли м'язи, а і для того, щоб мати ту норму білка і вітамінів, яка мені потрібна. Ну і коли немає просто можливості зранку поїсти нормально. Це дуже-дуже крутий варіант, тому я постійно маю запас. Тому що знаю, що такі колеги, ну, коктейлі, вони розкуповуються. Так, це в мене друга коробочка, це суто моє замовлення. Ну і в мене залишається останнє, четверте замовлення. Мені здається, що ми досить в гарному темпі рухаємося, і відео, мені здається, не буде дуже а, довгим. Дивіться, що в мене тут є. Це в мене так запакували кремчик. Ось ця серія. Ви чули вже, що крем, який в нас є, «Спляча красуня», він дуже популярний. Але цей крем має не біль, найменшу популярність за рахунок того, що тут так само є і ретинол, і гіалуронова кислота, і колаген, і м, він дійсно має дуже круті властивості. Якщо ви почитаєте взагалі там склад, там отакенніший список, і мені іноді навіть е, дівчатам не, ну, ні, немає як скинути весь список, тому що там дуже велика кількість таких інгредієнтів. І велика кількість відгуків на сайті про те, що він дуже-дуже крутий. Тобто в захваті дівчата від результату. Я брала спочатку для повік. Дійсно класно він допомагає, і я бачу результати на своїй міміці, тому що це помітно на фото, це помітно дуже, коли там от таке яскраве сонце і приходиться там щуритися, то от після цього крему ця проблема дуже так змінилася насправді. Тому я вирішила замовити собі мінус сімдесят відсотків ось такий кремчик. В мене ще є сироватка, тому в мене вже повністю догляд. Бачите, як вигідно замовляти. Так, що в нас тут ще є? Ще в нас така професійна зубна пасточка. Ну що, поки погода трішечки вчухає, хочу завершити це відео, тому швиденько поїхали, що в мене в останній коробочці. Ну, по-перше, та зубна паста професійна, яка у нас є від бренду Livesta, це власне виробництво. Це теж дуже популярний засіб, який, не дивлячись на його ціну, вище середньої, користується класним попитом. Ну, ви знаєте, що завдяки акціям Livesta це дійсно можна придбати і заощадити за рахунок якихось акцій, бонусів тощо. А ще в цьому замовленні, тут це, напевно, для себе, мені дуже подобається, як упаковують. Дивіться, тут все так дбайливо. Ага, це ще одна пудра е, ензимна. Так, поїхали далі. Два шампунчика, це в мене вже по якому вже разу замовляє моя кума. І це серія для жирного волосся. Але вона каже, що він не тільки дуже класно очищує, але і класно допомагає зробити об'єм. Тому, бачите, вже, я не знаю, це вже третє або четверте замовлення, дуже сподобався цей шампунь, тому от була акція, якраз і замовили. Так, ще в цьому замовленні в мене ось такі ще засоби для посуду. Бачите? Мені дуже-дуже подобається, як воно упаковано. І це засоби, бачите, користуються попитом, тому що вони достатньо прості, при цьому результативні і мають приємну ціну. Тому їх часто і замовляють. Ще я взяла для себе, для родини, і в мене також замовляли, до речі, в іншому замовленні, ось таку омегу. Вона досить бюджетна, і це мені подобається оця співвідношення ціна-якість. Тому що саме тут іде а, омега, яка йде від дрібної такої от рибки, яка не має а, оцих всіх токсинів, да, там ртуть або якісь там важкі метали. Тобто це безпечне, це від бренду Landsteiner. Тому вирішила замовити, спробувати, тому що той омега, яку я завжди користуюсь від нашого турецького бренду, да, дуже мені подобається вона, але, на жаль, її зараз немає.
І ще взяла ось таку новиночку від бренду Vivet, це, до речі, лідер в Туреччині по засобам для депіляції. Тому ми будемо пробувати, і виявляється, що він ще також впливає на структуру волосин. Тобто він не тільки дуже швидко видаляє волосся, але ще робить його більш тонким. Тож подивимось. Так, ну і наостанок у мене ось такі зубні щітки. По ним я хочу зробити окремо огляд, тому що вони досить різні, і поділитися своїми, скажімо так, враженнями по цим засобам, тому що були такі випадки, коли не підходили, наприклад, такі щіточки, а були навпаки, що люди в захваті і купують ще. Тобто тут залежить від форми, залежить від того, яке, яка мета цієї щітки, да, яка функція. І вони настільки різні і по формі, і по функціям, і по жорсткості, що це просто дуже-дуже зручно, що це в одному каталозі можна вибрати. Тож слідкуйте далі, буду робити огляд на ці засоби. Так, ну і все. У мене за, за каталог і все. А, мені дуже приємно, що зараз е, є багато відгуків за продукти, тому ви теж не соромтеся, пишіть свої відгуки в коментарях. Я впевнена, що ваші відгуки якраз більше допоможуть іншим людям зробити, знаєте, такий вибір по продукції, тому що коли багато відгуків за якийсь продукт, людина вже зважує і вже тоді може осмілитися і придбати цей товар. Тому обов'язково пишіть, що з цих продуктів ви вже купляли, які ваші враження по ним. Я буду дуже-дуже вдячна і я впевнена, що глядачі мого каналу так само це зацінять. Ну що, чекайте нових відео. До швидкої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!